Вітаю всіх слухачів радіо 49 паралель. З вами другий сезон програми «Український джем» та я її ведуча Анастасія Олійник. Я буду вам розповідати про найкрутіших ягідок нашої естради. Поїхали! Сьогодні в нас Шпилясті Кобзарі, український музичний гурт, до складу якого входять 6 бандуристів. Заснований восени 2010 року лідером гурту Ярославом Джусем, членом Національної спілки кобзарів України. Чесно зізнаюсь, навіть не думала, що в нас така є. Гурт виконує кавер-версії світових хітів та українських народних пісень, використовуючи український народний інструмент – бандуру. Протягом декількох років колектив виступав на сценах багатьох міст України, а також у Канаді, Німеччині, Узбекистані тощо. У 2013-2015 були учасниками вражаючої кількості проєктів та фестивалів, серед яких Трипільське коло, Шефест, Кобзарт, Гогольфест, Корейська хвиля. Брали участь у мотофестивалі Тарасова гора та мега-марші вишиванок. У 2014 році гурт неодноразово виступав перед учасниками Євромайдану, а згодом давали благодійні концерти для наших захисників в АТО та населення, постраждалого від окупації міст Донбасу. Це дуже достойні та важливі вчинки. Шпилясті кобзарі постали, аби продемонструвати всій країні можливості унікального українського інструмента, здивувати новими обличчями, свіжим поглядом на бандуру, зробити справжнє бандурне шоу. Окрім того, до концепції гурту я не просто так заклав ідею поєднання різних субкультур. На меті було показати, що і панк, і реп можна грати на бандурі, і це круто і модно у будь-якому середовищі. Помножте все це на шістку завзятих хлопців, які представляють різні частини України, тим самим демонструючи нашу єдність, засвідчував лідер гурту Ярослав Джусь. Талановиті хлопці, яким ми дуже вдячні за популяризацію українського духу. Не можу не сказати, що шпилясті кобзарі неодноразово були гостями студії «Радіо 49 паралель». Тож обов'язково знайдіть інтерв'ю з цим чудовим гуртом на нашому YouTube-каналі та подивіться, це варто вашої уваги. Шпилясті кобзарі випустили збірку інструментальних творів для бандури, до якої увійшли сучасні композиції, а також авторські твори Ярослава Джуся. До святкування 2016 року хлопці заспівали українською мовою хіт «Jingle Bells» і зняли у новорічному відео шістьох безпритульних цуценят, аби знайти для них дім. Це так зворушливо. Я дуже хочу підняти вам святковий настрій, мої любі радіослухачі. А шпилясті кобзарі мені у цьому дуже допоможуть. Окрім раніше згаданої Jingle Bells, музиканти переспівували атмосферну Let It Snow українською мовою та випускали чарівну пісню «Щедрик». Я впевнена, що якщо вам було сумно і ви не відчували прийдешніх свят, то ці пісеньки обов'язково все це виправлять. Бажаю вам щастя, мандрівок та здоров'я у новому 2021 році, друзі!
Хто дарунки для нас тримає, до шкарпеток вночі ховає, ти ім'я його заспівай. Миколай, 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 засівають сніжинки білі, порцелянові заметілі. Стане на наш поріг новий рік, новий рік. Як у небі зоря зійде, розпочнуться дива, ура! Світла радість у дім іде, казка настане для нас, сяє вулиця ліхтарями, усміхнеться до свято мами. Ну, разом свято назвемо. Це Різдво, це Різдво, ей, бандура соло! Як у небі зоря зійде, розпочнуться дива, ура! Світла радість у дім іде, казка настане для нас, хто дарунки для нас тримає, до шкарпеток вночі ховає, ти ім'я його заспівай. Миколай, Миколай, Миколай. Пригорни, коли хтось сумує, новий рік нам дива дарує, най любов'ю світ обійма. Ця зима, ця зима, ця зима, ей, ця зима, ця зима, ця зима. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи Серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димару ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дінь, дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін.
Ух ти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Ну це треба бачити, вони не бачать це.
Там овечки покотилися, янички народили. Щедрівочка, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
Красиво.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися, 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 народили, грошей, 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 грошей.